Ліга Європи УЄФА. Груповий етап, четвертий тур. Бетіс, Ліон. Бетіс демонструє хорошу домашню форму та високу результативність, тоді як Ліон має вражаючий сухий рекорд у Лізі Європи, але може зіткнутися з найбільшим опором у цій групі. Прогноз перший. Перемога Бетіса. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один вісімдесят дев'ять. Бетіс грає вдома, має високу мотивацію та потужну атаку. Ліон зіткнеться з найбільшим тиском у цій групі, і його суха серія може перерватися. Прогноз другий. Тотал голів менше два і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два шістнадцять. Ліон показав, що вміє сушити гру в єврокубках, а обидва тренери цінують тактичний контроль над атакувальною феєрією. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги.